Літачок рятівничок. Слухайте нові історії на каналі Планета Казок. Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками, які літали дуже високо і дуже далеко. У тих літаків завжди було повно роботи, одні приземлялися, інші завантажувались. А ще інші злітали в небо. Великі літаки часто глузували з малого Гей, ти, гномику, не плутайся під колесами. Втікай, бо розчавимо як комашку. Літачок швиденько втікав до ангару і забивався у найдальший куток. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли стане комусь потрібний. І ось одного холодного вечора літачок почув, що всі великі літаки чимось дуже стривожені. Далеко в горах захворів маленький хлопчик, і його треба було негайно перевезти сюди, до великого міста, до лікарні. Вертольоти не могли здолати такої відстані, а великі літаки не вміли приземлятися в горах. Ніхто не знав. Як зарадити лихові. Почувши про таке, маленький літачок кинувся до великих літаків. Вибачте, а можна, я полечу до хлопчика? Ти що, малий, з глузду з'їхав? Нам не до жартів, іди звідси. Я не жартую, сказав літачок. Я долав ще й не такі відстані, і злітати я можу звідусіль і приземлятися. Тільки не тепер. За такої погоди навіть ми супермогутні літаки і то боїмося вилітати. Стривайте, стривайте, втрутився в розмову найголовніший літак. Малий правду каже якщо хтось із нас і може полетіти, то це саме він. Літачок полегшено зітхнув, однак решта літаків недовірливо загукали. Та він не долетить, він упаде на півдорозі. Та літачок уже їх не слухав. Не гаючись, він заправився бензинчиком, запустив двигун і помчав по злітній смузі. Він розганявся дедалі швидше і швидше, і ось його колеса шасі відірвалися від асфальту, і літачок полинув у небо. Ой-ой-ой! Тут, у небі, вітер дув іще дужче, ще норовистіше. Літачок захвилювався тільки б не збитися з курсу, не впасти, тільки б долетіти. Він напружив усі сили свого двигуна і летів, летів, і ось нарешті гори. Жалючі сніжини заліплювали очі, але він не здавався десь там. Далеко внизу люди розчищали сніг і розпалювали багаття, аби літачкові було видно, куди сідати. Літачок почав знижуватись, випустив колеса і зумів таки приземлитися на вузеньку доріжку поміж горами. Слава Богу! радісно загукали люди і аж заплескали в долоні. Матуся з хлопчиком, тато і лікар. Швиденько забралися в кабіну літачка, літачок не встиг навіть хвильку перепочити, а вже треба було летіти назад. Він розвернувся, трохи пробіг уперед і знову злетів. Підійматися вгору було ще важче адже тепер він мав у собі он скільки пасажирів. На щастя, Вітер дув літачкові у хвіст, неначе й сам допомагав йому. Якнайшвидше дістатися додому. На аеродромі вже їх чекали. Щойно літачок торкнувся колесами землі, як до нього під'їхала швидка допомога. Хлопчика негайно перенесли в машину. Водій увімкнув сирену, і швидка помчала до лікарні. А маленький літачок знову залишився сам. Проте цього разу його не забули. Великі літаки вишикувалися в один ряд, і коли літачок покотився повз них, кожний сказав йому добре слово. Молодець, вибач за недовіру ти найсміливіший і найкращий. Ти літачок рятівничок. Літачок з несподіванки так розчулився, що по скляних його очах побігли непрохані сльози. А рівно за десять днів хлопчик одужав його виписали з лікарні, і він з мамою і татом поїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку. Добре, що літачок був на місці, адже тепер він мав купу роботи і знову був усім потрібен. Ще пак йому доручили доставляти. Листи і дарунки у всі гірські райони від Карпат аж до Криму. А великі літаки більше ніколи літачка не ображали і вітали його як справжнього героя. А вдома тато змайстрував хлопчикові іграшкового літачка-рятівничка. Ох, і гарний вийшов літачок. Майже як справжній. Хлопчик так його полюбив що іноді навіть спав з ним у своєму ліжечку, і тоді йому снилося, що він літає, а коли сниться, що ти літаєш, ти ростеш.